Продовження. Так, друзі, карбюратор то я поклав, от вже закрутив на місце, накрив, ще фільтр не клав. Я так, е, я так думаю. Е, діло в тому, що завестися він заведеться, але хто знає, що твориться в, у бензонасосі. Якщо такий нальот, е, таке, такий мусор у карбюраторі, то що може творитись у насосі? На мою думку, що потрібно, ну, хто, хто робить для себе, не для того, щоб е, заробити пару копійок. Бо той, що заробити, він зробив, ти забрав, місяць-два поїздив і дивишся знову, то не працює, і знову їдеш до, до того самого майстра. А я так думаю, що якщо тут такий мусор, то і у насосі теж може бути мусор. От я здоймив бензонасос і зараз його трошки полию керосином, обмию, обдую і буду розбирати. Але хочу сказати, що е, більшість з вас, е, ну я так думаю, бо скільки до мене звертались, то більшість карбюратор почистили і лишили. Ну, хто знає, що знаходиться в насосі, якщо у карбюраторі таке, то і у насосі може бути. Ну, зараз подивимося, чи я правий, чи я не правий. Якось так. Зараз я мочу керосином, обмиваю, потім компресором обдую і буду розкручувати. Вже коли помию, почищу його зверху, бо от він який. Тоді е, продовжу. Так, от його трошки обмив, обдув, а зараз починаю розбирати. Беремо ключик з, з такого набору. Ну, тут пише Т двадцять. Він має такі дирочки, бо у цих... Опа. Такою цією стороною. Як то кажуть, можна, якщо комусь і просто так, як то кажуть, задякую і аби ще раз прийшов і на другий раз платив, то можна зробити. Але якщо вже робите собі, То вже легше розібрати. Най буде потратити на годинку більше, ну на дві. Але знаєте, що у вас там чисто клапан, якщо він є. Бо є ще такі насоси без клапанів. Якщо без клапана, то так, тому може і переливати. Але більшість рідних насосів стоять е, з цим бензина. Ще не стекла. Мають клапана у середині. Якщо іменно рідні насоси. Так. Так. А зараз легонько отверточку простукаємо. Основне, щоб не... Опа. Ще не злилась вся бензина. Основне, щоб не прорвати, порвати прокладки. Так. Акуратненько. Ете скільки бензину всередині. Зараз будемо видіти. А. Так. Провіряємо, чи мембрани цілі. Ну і дивимося. Так. Гумка, гумка, гумка. Небагато, але пісочку трошки є. Зараз це виведуємо. Провіримо роботу клапана і будемо складати.
Так. Ось, друзі, отут є обратний клапан, зворотній клапан. Він, якщо не спрацьовує, тоді може і карбюратор переливати. Провіряємо, чи він не закис. Ого. А він на ексі не рухає. От вам. О. Зараз ще гумочку здоймемо. Прокладочку акуратно, щоб не порвати. Клапана чіпати не будемо, бо клапана працювали. От так. Ось, друзі, ось цей клапан. Коли великий тиск у цій камері, він перепускає. Так. Основне, коли будете знімати, щоб пружинку не загубили, бо пружинка тонка, а таку не підберете. Опа. Як не треба, то вискакує сама. А як хочете здоймати, то прийдеться помучитись. Так, під, підштопоримо туди її, бо вона пристала до шарика. Зараз вам покажу цей клапанець, цей шарик цілий. Не виходить, не виходить. Так, що зараз візьмемо тоньше. Так, беремо ще раз шило. О, нігтиком притримуємо. Так, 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 так. Зараз візьмемо другу отверточку. Так, закладаємо отверточку і пробуємо зняти пружинку. А вона до шарика пристала. Тобто прикисла.
Ага. Воно і всередині прикисло. Не лиш до шарика. Ну добре. Віджали і пробуємо витягнути шарик. Не виходить. Не раз так є, що не успів пружинку зачепити. Ось. Яка конусна пружиночка. Не успів пружинку зачепити, як вона зразу вилітає і губиться. От, як бачите, він не заржавів, але має такий нальот, яким він прикис. Зараз беремо трошки керосинчику, тряпочку і його протираємо. Ну, здало би ще посадочне гніздо прочистити. Ну, та як... Так, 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 так. Може, отверточка зайде. Ні, не зайде. Так. От, бачите, якого нальоту ще тут всередині. З цієї сторони нема, а тут є. Коли ми вже розібрали, беремо трошки, капаємо керосинчику, тряпочку і це вичищаємо. Ну, зараз вичищу, тоді продовжу. Так, прочистили, от, який вигляд має. І зараз заодно можемо керосинчиком попробувати провірити клапана, чи вони тримають, чи не дуже. Просто трішки всередину капаємо керосину. Чекаємо пару секунд. Тоді зливаємо і дивимося. От, як бачите, тут сухо. Значить, клапана тримають. Все, тоді приступаємо до складання його на місце. Закидаємо цей шарик, який виконує роль клапана зворотнього. Так, тряпочку на бік.
От. Його туди всередину. Закладаємо пружинку. Так, основне її не попасти там, де вона була. Пробуємо. В цей бік її. Опа. Зажимаємо. Беремо шило його і її поправляємо. І тоді провіряємо роботу самого клапана. От як бачите, от, клапанець працює. Ну і все, і тепер складаємо назад. Так. Обертаємо гумову прокладочку. Так, так, так. Ой. Ось. Тут є такі фіксатори. Ну, кажу, фіксатори, направляючі. Тими направляючими попадаємо у дирочки і туди, ну, ще можеш подивитись, в якому стані, чи не пробита. Вроді би не пробита, ціла. І складаємо. Так. Добре, не сіло. Вискочила гумочка. О! Ця сторона складена. Тепер складаємо цю сторону.
Ось. Так. Провіряємо мембрану, чи вона ціла, бо іноді буває, що тріснута. Так. Ставимо її на кришку. От, попадаємо в направляючі. Притримуємо пальчиками і ставимо. Опа, нижня вискочила. Ще раз. Переглядаємо, чи все рівно, чи все добре пристало. І тоді склад... скручуємо. Так, не з тої сторони. Наживляємо усі болтики зразу. І тоді приступаємо до скручування. А скручуємо по діагоналі, аби кришка не перекосилась. Бо буде пропускати, або буде, не буде розрідження, не буде качати, або буде пропускати бензину. А тепер затягуємо. Ну, затягуємо з, з, з розумним зусиллям. Бо є іноді, що при носі. А що ти робив? А я закручував. Ну як закручував, як ти урвав? Ну так все стало. О. Все, закрутили. Зараз ставимо на місце і будемо пробувати заводити.
Так, фільтр поклав на місце, зараз під'єдную акумулятор. Бо перед тим, як розбирати, треба акумулятор під'єднати. То від'єднати, а вже коли складаємо, тоді закрутити масу. Е, заводи, буду пробувати заводити без фільтра. Бо фільтр треба ще буде е, купити. Так, пару раз прокопаємо, аби закачало бензину. Так, тоді включаємо масу зажигання. Ну що, провіряємо. Є. От бачите, друзі, завівся. Ну, ще трошки відрегулювати його і буде все грати. Ну, але регулювання це вже буде, як то кажуть, у слідуючому відео. Якось так, друзі. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися.